Радий вітати вас, шановні болівальники, на своєму ютуб-каналі «Футбол від Остапчука». Сьогоднішня моя тема – це Арда Туран, головний тренер донецького «Шахтаря». Отже, «Шахтар» отримав нового головного тренера, і ним став молодий турецький наставник Арда Туран, який ще в недалекому минулому був футболістом. Як тренер очолював лише одну команду, з якою зайняв шосте місце в чемпіонаті Туреччини Еюпспор, в якій, до речі, грає колишній футболіст «Шахтаря» Тарас Степаненко. І ось для Арди Турана новий виклик, а це чемпіонат України. Чи вдасться адаптуватися турецькому наставнику в чемпіонаті України? Ви знаєте, я думаю, що буде йому важко. Важко з тієї сторони, тому що «Шахтар» – це команда, яка завжди ставила найвищі завдання. На відміну від того, від тієї колишньої команди, яку тренував Арда Туран, ну там, я думаю, що найвищих завдань команди не було, адже команда тільки вийшла у вищий ешелон турецького футболу і відразу зайняли шосте місце. Це є дуже хороший результат. Тому що, по факту, коли в Туреччині є там Бешикташ, Галатасарай, Трабзонспор чи Фенербахче, там важко з такими командами конкурувати. В чемпіонаті України буде по-іншому. В «Шахтаря» завжди стояло високе завдання, а це перемога в чемпіонаті України. В цьому сезоні Маріно Пушич, відверто я б сказав, провалив роботу з «Шахтарем». Команда вперше за майже тридцять років опустилася на третє місце. І потрібно було комусь витягувати команду на вершину українського футболу. І ось Арда Туран. Чи зможе він це зробити? Я надіюся, що зможе, тому що ми бачимо, що київське «Динамо» виграло чемпіонат не тому, що команда була сильна, а тому, що слабші були інші команди. Через спад в інших командах київське «Динамо» виграло чемпіонат. Про те, як «Динамо» зіграло в Єврокубках, ми знаємо, а це великий провал у Лізі Європи, де у вісьми матчах підопічні Олександра Шовковського одержали всього одну перемогу, і то над латвійською командою, і один матч звели в нічию, шість матчів програли.
Рівень українського чемпіонату, на жаль, на сьогоднішній день дуже слабкий. Дуже мало команд, які здатні створити конкуренцію Шахтареві і Динамо. Ну, тут вклинилась Олександрія, але я думаю, що це ненадовго. Тим більше, що Ротань, я наскільки зрозумів, залишає команду. І ось тут питання в іншому. Чи зможе Арда Туран адаптуватися сам і адаптувати команду? Ну, команду то, можливо, і, змо... і вже більш-менш адаптувалася, якщо не буде серйозних втрат і серйозних поповнень в Шахтарі, то команда адаптована до реалій українського футболу у воєнному, воєнний час. Тому що це зовсім інше. Було багато, немало, вірніше, матчів у минулі роки, особливо в чемпіонаті України, коли команда набирає ігрового тонусу, тут лунає сигнал повітряної тривоги, команди на годину йдуть чи на більше, чи на менше, а то й на наступний день догравали, а то й взагалі переносили матчі, і ігровий тонус втрачається. Ось в таких умовах, до таких умов потрібно пристосовуватися. Ну, звичайно, якщо не закінчиться війна, турецькому наставнику донецького Шахтаря. Це одне. Інше. Легіонери. Засилля бразильських легіонерів донецькому Шахтареві. Ще при Мірча Луческу був зроблений курс команди на бразильських легіонерів. І якщо раніше при Луческу грали легіонери, ну я б сказав, досить непоганого рівня, які навіть деякі з них грали і за збірну Бразилії, то зараз приходять легіонери з Бразилії, та там не тільки з Бразилії, є і з Грузії, є і з інших країн, але більшість це з Бразилії, які, ну, відверто вам скажу, далекі від цього рівня, які показували легіонери при Мірча Луческу років десять тому. Але якщо враховувати рівень української прем'єр-ліги, то ці легіонери повинні бути на голову вищі від українських футболістів. Але не завжди так воно є. Не завжди так воно є, тому що деякі легіонери, вони не оправдовують себе. Деякі, правда, засвідчуються. От мені, наприклад, Кевін подобався. Але якщо брати Ласіна Траоре, то там питання в іншому. Звичайно, травма, яку він отримав ще на початках, коли він прийшов в Шахтар, здається, вроді він непогано починав, але потім вона вибила його з колії, і я вважаю, що досі він не може знайти цієї гри, яку він показував на початках. І з відходом Сікана я вважаю, що Шахтарю потрібні нападники, забивні нападники потрібно шукати.
І Арда Туран повинен знайти спільну мову з легіонерами, з українськими футболістами, адаптуватися до реалій українського футболу. І тоді я надію, що Шахтар, він вийде на той рівень, і Динамо, я вже не кажу про інші команди, навіть київське Динамо не буде для нього конкурентом. Тому що, ну, при всій повазі до Динамо, ну, там гра не покращилась при Шовковському. Просто погіршилась в інших командах, тому Динамо стало чемпіоном, в тому числі і в Шахтареві. Як буде працювати Арда Туран? Вже через кілька місяців побачимо. Час покаже. Але хочу побажати йому успіхів у Шахтареві, а Шахтарю повернути лідируючі позиції в українському футболі. Хто не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Буде багато цікавої інформації про футбол. До побачення, до нових зустрічей.